Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Я Юлія Єлізаренко. Це новини СТС, і ми готові розказати вам про найважливіші події з життя Сумщини. Далі дивіться про наступне. Хворіють частіше. Цього тижня кількість хворих на ГРВІ виросла майже вдвічі. Сумчанам на Новомістинській вимкнули тепло. Особливий спорт. Журналісти СТС розкажуть унікальну історію успіху. Сумщина у топі за кількістю хворих на грип серед областей всієї України. Цього тижня лікарі повідомляють, кількість хворих збільшилась майже вдвічі. Подробиці дивіться у сюжеті Марії Бульдович.
На цьому тижні хворіти на ГРВІ стали ще більше. Лікарі спостерігають і стрімкий злет рівня захворюваності на грип на Сумщині.
З попереднім тижнем на підвищення на 84%. Всього захворіло мешканців міста Суми на минулому тижні 3310 осіб. Переважна більшість – це діти.
Нині Сумщина входить у п'ятірку областей із найбільшим рівнем захворюваності на грип.
На сьогоднішній день, по даним Міністерства охорони здоров'я, 5 областей, які задіяні в епідемії. Найвища захворюваність – це Дніпропетровська, Харківська, Луганська, Сумська область. Єдиною областю, де є летальні випадки, це Сумська область.
Щодо крайніх випадків на даний час по місті Суми це було два випадки. Перший випадок – це 13-літня дитина. Що стосується другого випадку, це те, що я говорила щодо осіб з групи ризику, це був сумчанин, 52 роки, він відносився до групи ризику, тобто в нього був як цукровий діабет, так і надмірна маса тіла.
Як кажуть лікарі, грип – це хвороба, що вкладає у ліжко. Закликають при найменших ознаках захворювання звертатися до лікаря.
Не звертатись до лікаря не раджу, тому що коли ви починаєте лікуватися самотужки вдома, можуть розвинутись ускладнення, на етапі яких допомогти вам вижити вже буде важко.
Лікарі нагадують про елементарні правила здоров'я, особисту гігієну, провітрювання приміщення та профілактику захворювань. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.
Коли вдень відлига, а вночі морози, попід дахами ходити стає вкрай небезпечно. Кожен третій будинок у Сумах вкритий бурульками. Хто має їх прибирати та чи дійсно вони небезпечні? Дивіться далі.
Пані Галина не з чуток знає про небезпеку бурульок. Вона досвідчений медик.
Высота 4 метра, если попадет сосулька, это мгновенная смерть. Вы что, 2-4 метра высота, такая сила.
Небезпека чатує чи не на кожному кроці. Вулицями міста майже на кожному будинку з дахів нависають бурульки. У таких умовах пішохідні дороги перетворюються ледь не на смугу перешкод.
Сосульки — это очень опасно, сейчас будет в ближайшее время потепление, и они могут в любой момент обвалиться.
Оборвется на голову ребенку или кому, он же стреляет. Он, видите, торчит же. Так что надо сбивать сосульки, зима.
Опасно, но люди ходят же, может убить. Когда трупы пойдут, не дай бог, тогда будет хуже. А пока сейчас все нормально.
Чиновники переконують, кілька днів тому активно взялися вирішувати проблему бурульок.
За несвоєчасне знищення цих бурульок є адміністративна відповідальність, штрафні санкції, за які сягають за порушення цих вимог від 850 гривень до 1700.
На житлових будинках бурульки мають знищувати ЖЕКи, а от на магазинах, власне, самі працівники. У випадку, якщо крига когось поранить, відповідатимуть ті, хто її не прибрав. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.
І про різку зміну погоди. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій попереджає про штормовий вітер до 20 метрів в секунду та хуртовини. А уже в ніч на п'ятницю, 9 грудня, різке підвищення температури до 0 градусів та дощ. До плюс 3 градусів повітря прогріється і у суботу, дощитиме цілий день. У неділю ж зима знову повернеться на терени Сумщини. Синоптики прогнозують від 2 до 4 градусів нижче нуля. На дорогах ожеледиться. У мінус 15 без тепла. Так провели ніч мешканці будинку 23 на вулиці Новомістинській. Увечері у їх підвалі прорвало трубу, тож весь дім лишився без тепла. Температура у деяких квартирах досі ледь сягає 5 градусів із позначкою плюс. Юлія Настенко дізнавалася, як у таких умовах ночували мешканці.
Батареї холоднючі і вода холоднюча. Покупати дуже холодно.
Трирічна Ліза розповідає, як вона мерзла вночі у власній кімнаті. Батьки дівчинки кажуть, увечері у підвалі будинку прорвало трубу. Опалення вимкнули разом із гарячою водою. Рятувальники намагалися усунути порив, але так нічого і не доладнали. Тож люди залишилися один на один із холоднечею.
Під трьома одеялами, сильно холодно, ребенка укрывали. Ну, хорошо спасало чуть-чуть, у нас есть обогреватель, Масляний, тобто біля ребенка ставили в її комнатці, вона трошки, трошки тепліше було. Ну а так холодно.
Температура у квартирі пана Олександра досі 5 градусів тепла. Його сусіди підтверджують, проблеми із комунікаціями у їх будинку постійні.
Пар идет, значит, где-то тоже порыв, но никому ничего не надо. Пришли, сказали, что все сделали. Ну, так как дымило, так и есть пар, так и идет пар до сих пор. Непонятно, связана она с этой трубой, что там сейчас меняется.
У підвалі зустрічаємо працівників ЖЕКу «Домком». Чоловіки кажуть, порив уже майже усунули, але для цього довелося зривати бетонну підлогу.
Оце подивіться, такі труби у нас є, всі вони. Хомут нереально поставити, тому що вона сплюснеться. Приходиться такі участки міняти.
Відновити тепло та водопостачання комунальники пообіцяли до кінця дня. Проте наголосили, із такими трубами пориви можуть траплятися тут мало не щодня. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Сумське підприємство звинувачують у непрофесіоналізмі. Місцевий активіст прийшов до Суми Теплоенерго і запевнив, їх люди працюють на підпитку. Представники підприємства шоковані, кажуть, такого наклепу не чули давно. Подробиці дивіться в сюжеті.
Кілька днів тому до цього чоловіка, працівника Суми Теплоенерго, у розпалі робочого дня прийшов незнайомець. Хлопець заявив, що минулої ночі тут працювали люди у нетверезому стані. Юрій Васильович каже, намагався пояснити, що це дурість. Але щоб знати напевно, на підприємстві навіть провели службове розслідування.
Выяснили следующее, что там практически вся бригада непьющих людей. Вместо того, чтобы быстро ликвидировать аварию, мы выслушиваем людей, значит, их жалобы и так далее. В общем, они нам немного мешают выполнять наши прямые обязанности.
На підтвердження свого професіоналізму працівники Суми Теплоенерго показали нам результати своєї роботи. Раїса Григорівна, мешканка будинку 10 на вулиці Ремісничій, веде нас до підвалу. Каже, раніше через ситуацію, яка тут склалася, вони 5 років жили без гарячої води.
Было много лет назад обрезана обратка, поэтому надо было или стачивать по ванне воды, дабы прошла циркуляция. Не было циркуляции. Есть такое, что и полностью женщины консервируют, целый день моют, и все равно воды горячей нет. Покупаться практически невозможно.
Наразі Суми Теплоенерго цілісно замінює теплопостачальну мережу у цьому будинку.
Нашим предприятием был заменен скоростной водоподогреватель на пластинчатый горячего водоснабжения. Заменены трубопроводы холодного водоснабжения до подогревателя, до пластинчатого, так как они были наполовину уже заросшие и забитые шламом. Также проложен циркуляционный трубопровод.
Гарячу воду людям планують увімкнути вже цього дня. А ось на Лушпи 22 ще зранку сталася аварійна ситуація.
Прорвало у нас трубы отопления. И вот с самого утра три подъезда в нашем доме без отопления. Перекрыли Позвонили в Теплоэнерго, и Теплоэнерго вот сейчас приехали и делают, ремонтируют все.
Такі пориви трапляються по місту щодня, розповідають працівники Суми Теплоенерго, але запевняють, вони встигають їх ліквідувати.
Наша задача, чтобы наши потребители получали качественную услугу. Для этого мы прикладываем все усилия, выполняем даже те работы, которые не входят в наши обязанности в части обслуживания и аварийных ситуаций на внутридомовых сетях, в садиках, школах.
Тому головне, чого прагнуть працівники підприємства, аби їх не відволікали від щоденної роботи надуманими звинуваченнями. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
У Сумах 4 будинки залишились без води через порив біля парку «Казка». Він стався близько 10-ї ранку. Як повідомили працівники міськводоканалу, розірвало трубу діаметром 200 міліметрів. Тож 4 будинкам, розташованим над дитячим парком, воду вимкнули. Зараз комунальники зривають плитку на тротуарі та намагаються дістатися до труби. Відновити водопостачання обіцяють до кінця дня.
Стандартный порыв на водопроводе, труба диаметром 200 миллиметров. Бригада аварийно приехала, устраняет порыв, вы сами видите. Воду отключили, мы уже потери воды нет. Сейчас разбираем плитку мощеную и начинаем копать.
У Сумах затримали чоловіка, який протягом кількох останніх днів скоїв два розбійні напади. Нападав на перехожих у пізній час. Ззаду бив по голові та відбирав гроші і мобільні телефони. Деталі дивіться в сюжеті.
Грабіжника, який кілька днів тримав у страху жителів вулиць Горького, Лугової та Нижньої Холодногірської, затримали. Його жертвами стали 18-річна дівчина та 31-річний чоловік. Обом він наніс удари по голові та пограбував. Тепер поліція розпочала перевірку підозрюваного на причетність до інших подібних злочинів.
Ним виявився 31-річний сумчанин, який був неодноразово засуджений за пограбування, крадіжки та злочини, пов'язані із наркотиками. До нього обрано санкцію у вигляді арешту.
На час слідства суд обрав затриманому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. Сам же засуджений називає свої дії звичайною бійкою.
Подрался с одним типом, выпал у него телефон, поднял и пошел.
За скоєне чоловіку загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. Оксана Щербак, новини СТС.
У Сумах новий рекорд. На цей раз його зафіксувала патрульна поліція. Зупинивши білий ВАЗ-2106, що рухався опівночі із вимкненими фарами, поліцейські запідозрили, що водій під градусом. Після перевірки виявили більше 3 проміли алкоголю у його крові. Це перевищує допустиму норму у 17 разів. Такий показник став рекордним серед раніше зафіксованих у Сумах. Утім, світову пальму першості серед п'яних водіїв зафіксували у Російській Федерації. Там у кермувальника виявлено 11 проміли алкоголю в крові.
У Сумах затримали чоловіка, який крав телефонні кабелі з будинку. З'ясувалося, що робить це сумчанин не вперше. А ось заробляє на цьому копійки. Детальніше дивіться в сюжеті.
На Харківській 40 люди забили на сполох, коли у них перестав працювати стаціонарний телефон. Почали скаржитися провайдерам. Ті звернулися по допомогу до правоохоронців.
Ми помітили чоловіка, який виходив з підвалу, який мав при собі три мотки телефонного кабелю. При вияві цього чоловіка ми затримали його.
Затриманим виявився 53-річний сумчанин, який раніше вже відбував покарання за аналогічний злочин. Експерти оглянули підвал і дійшли висновку: чоловік вирізав чимало кабелю.
Ну, это уже пустая раздерганная оплетка. А всего кабеля метров 15, но три штуки вырезано. Метров по 15. Стоимость ущерба сказать не могу, потому что, честное слово, сейчас уже это тяжело, проблематично.
Однак, як відомо, багато грошей на метрі кабелю не заробиш, а ось відновлювати мережу до відповідного стану доведеться кілька днів. Експерти зазначають, що цього року кількість крадіжок кабелів набагато нижча за попередні роки, хоча ріжуть регулярно. За цей злочин чоловіку загрожує до 3 років позбавлення волі. Анастасія Комендантова, новини СТС.
На Шосткинщині через пожежу у житловому будинку загинуло двоє людей – літня господиня будинку та її син. Вогонь спалахнув усередині дерев'яного будинку, потім перекинувся на прибудову. За попередніми висновками фахівців, ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електропобутових приладів. На кордоні боролися із хабарниками. Прикордонники пункту пропуску «Юнаківка» долучилися до міжнародного антикорупційного тижня. Як проходить акція та до чого закликають водіїв, Оксана Щербак. Далі.
На Сумщині стартував перший міжнародний антикорупційний тиждень. Участь в акції взяв і прикордонний загін пункту пропуску «Юнаківка». Військові взялися нагадати колегам і усім громадянам, як діяти при спробі дати або взяти хабар.
Напередодні Міжнародного дня боротьби з корупцією відомством ініційовано проведення першого міжнародного антикорупційного тижня на кордонах. Під час цієї акції буде вивчена громадська думка осіб, які перетинають державний кордон.
Після огляду автівок та особистих речей подорожуючих їм роздавали спеціальні інформаційні листівки із закликами не брати участі у корупційних діях. А при виявленні будь-яких проявів хабарництва з боку прикордонників закликали телефонувати на гарячу лінію. Водії, з якими нам вдалося поговорити, зізналися, ніколи не мали справи із хабарами.
Давав і не даю. Хоча б тому, що нічим.
Бороться нужно з корупцією. Хабарів не даємо, ніколи не давали.
Окрім антикорупційних флаєрів, подорожуючі проходили соцопитування стосовно роботи пункту пропуску «Юнаківка».
Даються анкети, де громадяни оцінюють якість прикордонного контролю на нашому пункті пропуску.
От такого вони зразка, де є 5 запитань, на які проїжджаючі повинні відповісти.
Подібні антикорупційні заходи тут проводяться не вперше і, кажуть прикордонники, дають результат. Так, військовослужбовцями пункту пропуску Юнаківка цього року припинено близько 80 спроб дати хабар. Найбільший – $1000, який тут пропонували за перевезення коноплі. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.
Додатковий вихідний. В Україні хочуть додати ще один загальнодержавний вихідний – 25 грудня. До Верховної Ради внесли відповідний законопроект. Нардепи наголошують, в Україні є представники різних християнських конфесій, тож усі повинні мати рівні права та святкувати Різдво Христове як 7 січня, так і 25 грудня.
Ми вийшли на цей законопроект для того, щоб він і далі об'єднував Україну, щоб християнство допомогло Україні вийти із кризи, для того, щоб Україна святкувала Різдво Христове з усім світом.
Свято є свято, чому ні?
Всі вихідні, додаткові свята ми вітаємо.
Я вважаю, що потрібно поважати права всіх віруючих, і в тому числі і католиків, і інших якихось вірувань, уподобань, тому нічого проти не маю.
І до спортивних новин. Нашим журналістам вдалося відшукати унікальну історію стосунків спортсмена і тренера. Вони працюють разом лише рік, проте вже досягли результату не тільки на українському, але й на світовому рівні. Дмитро Шпірко далі розкаже про силу духу і обставини, які вдалося подолати.
Знайомтеся, це Дмитро Петренко, і він один із найкращих українських кульових стрілків, які мають вади слуху. Історія його переїзду до Сум розпочалася у 2012-му, але завершилася лише минулого року. Раніше він тренувався у Харкові, проте там умов для тренувань не стало. Натомість в Сумах тренерську діяльність саме в той момент поновила Галина Медведєва, яка не тренувала із далекого 1992 року.
Когда все-таки он решился переехать в Сумы, в 2015 году, в сентябре его привезли сюда, оставили мне, и мы начали с ним постепенно знакомиться, находить общий язык.
Галина Медведєва аналізує всі виступи свого підопічного. У її записах ледве не кожен постріл. Вона вперше у тривалій кар'єрі працює із дефолімпійцем, проте вже створила свою методику.
Вот картиночка, и он сюда работает, работает, работает. Это нужно сделать поправочку, чтобы пошла сюда. То есть Как доказать и показать человеку с ограниченными возможностями? Поэтому вот эти записи, они помогают.
У тандемі з новим наставником Дмитро Петренко вже встиг стати майстром спорту міжнародного класу і взяти бронзу у цьогорічному чемпіонаті світу.
Мы с тренером научились понимать друг друга. Нас объединяет желание показывать высокий результат.
Тренування Дмитра триває близько 4 годин на день. Сьогодні, поки ми знімаємо сюжет, він теж тренується.
Поправочки пробные, десяточки есть, девяточки.
Тренер пояснює, наявність камери у тирі чинить вплив на психологію спортсмена, тому результати трішки гірші, ніж зазвичай. Та й умови підготовки у Дмитра не найкращі. Взимку температура в тирі ледве перевищує 10 градусів, а зі стелі сиплеться штукатурка. Але цим не намагаються виправдовувати себе і ставлять дуже серйозну ціль – перемогти наступного року на Дефолімпійських іграх. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Такими ми побачили новини 8 грудня. Телефонуйте нам на гарячу лінію, адже ми розповідаємо про ваше життя. Продовжуємо працювати для вас. До зустрічі в ефірі СТС.